дев'ятого листопада в Україні своє професійне свято відзначають ті, хто дарує людям радість, несе культуру до кожної душі, формує в людині почуття прекрасного, надає яскраві хвилини спілкування з багатогранним мистецтвом нашого народу і надбанням світової культури.
Зараз весь наш культурний фронт відвоює право пролунати по-новому. Хто присвятив себе благородній справі зберігати, розвивати та відтворювати безцінні духовні скарби на терпіння, самовіддану працю. Культура – це не робота, а місія, яка несе добро культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради Чугуївського району Харків, молоді та спорту та туризму Зміївської міської ради.
Хто робить навколишній світ кращим і добрішим. Зміївський міський голова Павло Голодніков привітав усіх, хто причетний до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Жорстока війна не дає можливості нам працювати, як завжди. Але наші бібліотеки відкриті для читачів. Будинки та клуби стали місцем психологічної реабілітації не тільки для мешканців громади, а й для тисячів переселенців. Гуртки та секції працюють. Отже, вашого натхнення, бажання працювати не може зупинити навіть війна. Прийміть щирі слова подяки та побажання невичерпного оптимізму та натхнення, потужної творчої енергії, з ентузіазмом шукати і втілювати в життя свої приголомшиві ідеї, перетворювати задумане в шедеври. І все це обов'язково під мирним українським небом.
Сьогодні непохитно культурний фронт Зміївської громади тримають працівники клубних установ, бібліотек, учасники аматорських колективів і всі, хто присвятив своє життя мистецтву і творчості.
Міської ради Чугуївського району Харківщина. Директор комунального закладу Чугуївського району Харківської області, вашій області, публічна бібліотека Зміївської міської ради Чугуївського району, школа мистецтв Зміївської міської ради Чугуївського району, комунального закладу Зміївська публічна бібліотека Зміївської міської ради, Зміївський краєзнавчий музей Зміївської міської ради.
За сумлінну творчу працю, значний особистий внесок у відродження і розвиток культури Зміївщини Павло Голодніков кращих з кращих нагородив почесними грамотами Зміївської міської ради та подяками депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої.
Шановні працівники культури, щиро вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам творчого натхнення та нових креативних ідей.
Хочу в сьогоднішній день привітати всіх своїх колег, працівників культури і аматорів народного мистецтва зі святом, з нашим професійним святом. Всім бажаю міцного-приміцного здоров'я, сімейного щастя, достатку, злагоди і добробуту вашим сім'ям, рідним. І найкраще в даний час – це мирного неба. Всім всього найкращого. Зі святом!
Завідувач господарством комунального закладу Зміївського відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської.
Усім, хто присвятив себе галузі культури, бажаємо творчого довголіття, щедрих мистецьких здобутків, достатку, терпіння, добра і миру. Нехай ваша творча енергія надихає українців змінювати світ на краще.